Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЄ Україна. Якщо ще не підписані на канал, будь ласка, підпишіться, будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. В асортименті нашого магазину є два товари, дві кришки ствольної коробки для класичного автомата Калашникова АК-74, АКМ, АКС. Це кришки другого та третього покоління. Досить таки часто наші клієнти задають питання, чим, власно кажучи, ці кришки розлічаються між собою, та чи варто, чи необхідно переплачувати за кришку третього покоління, або ж кришка другого покоління покриє ваші потреби. Давайте розберемося, в чому полягає різниця, і відповімо собі на питання, яку кришку варто купувати під ваші задачі. Кришка другого покоління. Таким чином вона виглядає у верхній частині. Планка Пікатінні інтегрована, цельнофрезерована, алюмінієве покриття Церакот. В комплекті перехідна планка, направляюча і ключ для встановлення. Це кришка другого покоління. Кришка третього покоління ось таким чином виглядає. Як бачите, візуально вони досить таки схожі. Єдине, що їх розлічає, це задня частина. У кришки третього покоління тут знаходиться колесико для фіксації. У всьому іншому вони дуже схожі. Також планка Пікатінні в верхній частині. Стосовно того, чим же, власно кажучи, вони різняться. В першу чергу, це ергономіка і зручність встановлення в першу чергу, бо кришка другого покоління, вона вимагає трохи більше часу, зусиль для коректного встановлення. В той час, як кришка третього покоління ставиться досить таки швидко і не викликає жодних проблем під час встановлення. Займає встановлення кришки третього покоління значно менше часу, власно кажучи, це що стосується ергономіки. Друге питання – це кріплення. Якщо кришка другого покоління жорстко фіксується лише у передній частині, то кришка другого покоління має жорстку фіксацію спереду і ззаду. Тобто дві точки кріплення. Власно кажучи, кому підійде кришка третього покоління? У першу чергу кришка третього покоління підійде тим, хто використовує важкі приціли. Бо ця кришка у першу чергу для використання важких прицілів. Якщо ви не плануєте частий демонтаж кришки і використовуєте звичайний приціл, вам вистачить кришки другого покоління і, власно кажучи, немає необхідності переплачувати. Якщо використовуєте важкий приціл, ваш вибір – кришка третього покоління. Власно кажучи, це основні їх розліччя.
У всьому іншому, що одна, що інша, закривають більшу частину потреб бійців. Обидві кришки знаходяться у нас в асортименті постійно. Можете замовити їх на нашому сайті. Якщо маєте питання стосовно цих товарів, будемо раді відповісти. Пишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. Замовляйте на нашому сайті, підписуйтесь на канал. Дякуємо за увагу. Гарного дня!